Привіт, з ким ще не знайомі, я Орина, я хворію на рак крові. Хочу розказати, що за час діагнозу багато людей дистанціювалися від мене з причини, що ну, а чим ми їй взагалі поможемо? У неї вже все так погано, ну чим їй взагалі допомогти? І я знаю, що це проблема не тільки в мене, і загалом люди дистанціюються дуже часто від людей, які хворіють на рак, власне, через те, що вони думають, що нічим допомогти не можна. Там гроші не допомагають, у цієї людини умовно все дуже погано, то ну, а чим допоможемо? Я би хотіла показати, що це не так, того я прошу вас, якщо ви знаєте когось, хто хворів або хворіє на рак, або людей, які близькі до тих, хто хворіє, хотіла б попросити вас знайтися і поділитися вашим досвідом. Я створила анонімну Google-форму, можна це зробити в коментарях, якщо ви хочете це зробити не анонімно, і поділитися конкретними речами, що вам допомогло, що вас підтримало під час лікування. Якісь конкретні слова, конкретні дії, не знаю, там, прийти помити вікна. От уже в мене є деякі відповіді в цій Google-формі, і люди пишуть про те, що організували подорож на берег моря, або прийшли і зробили чай, там, накрили стіл. Це також дуже підтримує. Мене особисто підтримало б дуже, якщо б хтось приїхав машиною і забрав мене на якусь прогулянку, автопрогулянку, щоб ми кудись виїхали просто з цього міста, бо це місто мені нагадує постійно про лікування. Я думаю, що таких речей, якихось маленьких і більших, є набагато більше, тому хотіла би зібрати такий збірничок таких конкретних речей і слів, чим можна підтримати людину, яка зараз бореться з хворобою. Буду вам супер-супер-супер вдячна за ваші коментарі і якісь роздуми з цього приводу.